Виноградарі. Сьогодні п'ятнадцяте травня двадцять третього року, Городище Черкаське. Сезон розпочато. Розпочато в якому сенсі? В кущі вже йде, відбувається проломка. Попередня проломка, тобто я виламую ті пагони, які ростуть або біля голови куща, або по довжині рукава, там, де взагалі нічого не потрібно. Також частково було проломко зроблено там, де пагони вже доволі здорові. Ну, а тут, звісно, що вже зроблена проломка обов'язково, тому що тут вже пагони є до п'ятдесяти сантиметрів у цих двох рядах. Потім була зроблена в цих двох рядах перша обробка Фалькон, о, прошу вибачення, Полірам, Шавіт Ф, Балазо, інсектицид і плюс прилипач, тобто це хвороби, а також від кліща. І вчора було пролито настроєм, настоєм, трав'яним настоєм із розрахунку два літра на кущ і плюс вода під кожен кущ, під голову куща. Це в цих двох рядах, де пагони вже доволі великі. Ну, по технарям тут така картина, ці два ряда такі, і там, де столові, там трошки картина, звісно, відстаюча. Трохи менші пагони. Все на цій ділянці більш-менш непогано пережило. Там десь окремі пагони були частково точечно підморожені, але їх було там буквально на цій ділянці одиниці. На другій ділянці там більш така територія, де гуляв вітер, і там трохи є наслідки на технарях від заморозків. Не критично, але є. Тому така картина на сьогодні, на п'ятнадцяте квітня, на п'ятнадцяте травня. Всього вам найкращого, успіхів і розпочинаємо новий сезон.